Всім привіт! Мене звати Лілія, і я представляю компанію ASL LOGISTIC. Хочу поговорити з вами сьогодні про крос-культурні аспекти, які можуть виникати в міжнародних перевезеннях і логістиці. Треба звернути увагу на культурні відмінності в переговорах. Так, наприклад, в Японії у переговорах важливо демонструвати повагу до старших за віком або посадою. Рішення ухвалюються колективно, тому процес може бути довгим. Використання візитних карток обов'язкове, і їх потрібно вручати та приймати обома руками. Американці віддають перевагу прямій і відкритій комунікації. Вони схильні до швидкого прийняття рішень і цінують стислість. Немало важливо ставлення до часу. В Німеччині пунктуальність вважається найвищою цінністю. Якщо зустріч призначена на 10:00, вона має розпочатися рівно о цій годині. А от у Бразилії гнучкість щодо часу. Затримки на зустрічах або під час доставки можуть сприйматися як нормальні. Моя улюблена підкатегорія – подарунки та ділові знаки уваги. У Південній Кореї подарунки часто використовують для зміцнення ділових зв'язків, але важливо враховувати їхнє символічне значення. Наприклад, ножі або ножиці не дарують, оскільки вони символізують розрив відносин. В Китаї подарунки вважаються знаком поваги, але їх потрібно вручати з обережністю, щоб не порушити корпоративні правила. У нас в Україні подарунки сприймаються позитивно, особливо якщо вони пов'язані з культурою країни-відправника. Щодо впливу менталітету на логістику, то на Близькому Сході повага до традицій і релігії може впливати на графік поставок, особливо під час молитв або релігійних свят. А у Південній Америці є важливість особистих відносин. Перед початком ділового співробітництва може знадобитися час на встановлення довіри. Враховуючи всі ці аспекти, компанії можуть значно підвищити ефективність своєї роботи та уникнути непорозумінь. Дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Завжди ваші ASL LOGISTIC.